Через три-чотири тижні суд в мене. Слякоть, фіг скаже, що позавчора приїжджали, не могли піднятися, було куча снігу. Погоду, оцю слякоть, оцю всю хрінь. Зараз треба ставити запас.
Ось все витягує дафа. Щось сцеплення. Ман, сука, мощний.
Наділав ділов. Отак добра душа, да, чувак гроші тикав, кажу, ні, не взяв. І... Ну нічого, вирівняється, це не саме страшне.
Всім доброго раночку. На сьогодні сьоме січня, і ми з Вітальончиком, це вісім утра десь. Вітальончиком будемо виїжджати в рейс. Ще ходочку оттуда пшениці зробити нам треба, з Цибулевого. Да, як ви кажете, там, ну, мега, як стратеги і проче там є. Пише один, м, коротше, що невигодно. Да, я не спорю, невигодно. Хотілося б хоча б, щоб з двох машин двадцятка оставалась, ну, увы и ах, такі сьогоднішні реалії, і від цього ніде не подіться. І як там хтось казав, взяти кредит жити на це, я не пам'ятаю, в минулому відео я казав це чи ні. Ну, це, я вважаю, мега глупо. Мега глупо. І теж, типа, та ви заїздите ці машини, та це, та ну не заїздимо. Якщо б так даже з цього самого Цибулевого, знаєте, ходок п'ять делать в місяць хоча б, і було б норм. Щоб хоч, ну, типа, як то кажеться, і не сильно дармо- дармовозить, і будь трохи на плаву. Було б норм, я вам скажу, на Южний. Е, солярка по сорок шість, да, по розходу прошлый раз у нас получилося, ну, може, чуть, ну, автономки більше спалили, бо, считайте, автономка шпарила на всіх парах там, не виключав, ми до Кіровограда, ну, і виїхали, я як включив автономку, ман вообще, блін, дав трошки лучше гріється, а ман надо морду закривати, щоб він нагрівся. І там морозяки, автономка шпарила на всіх парах, бо от, от я вам скажу, плюс суперспейса в тому, що да, ти свободно можеш стати, переодіться і пішло-поїхало. Ну, може б середню б кабіною можна було б. Но мінус суперспейса, що дафа, що мана, важко отопить. От як вони стояли два, три, чотири дня, то були морози, то поки вона протопиться, поки вона обігріється. Ну, ще варіант утеплять. От, знімати цю стінку, утеплять, шумить, утеплять, оце все. Оце один із варіантів. Ну, наверное, мы будем делать стенки по-любому. Ну, короче, то вже, если будем делать, мы все вам обязательно покажем. Так що виїжджаємо в новий рейс, все вам покажу. А зараз покажу для хейтерів, які не дуже мене, нас люблять, які постійно ставлять пальці вниз. І то було пару чоловік, на постійно на любі відео ставили. Це дивлюся п'ять, стабільно п'ять чоловік. Ну, ставте мені похеру, ви теж піднімаєте актив. Е, буде такий відосик, <laughs> як ми вчора, як я вчора їхав заправлятися. Так що, погнали. Вже включусь, мабуть, на загрузки, побачимо.
Телефон трошки погано знімає, але хейтери будуть раді. Їхав заправлятися на практиці і трохи не доїхав. Таксист резко зліва вправо і в мертву зону попав. Ну, черк небольшой, в мене теж все нормально, черк небольшой. Визвали поліцію, можна було на місці, він почав розказувати, та я зараз позвоню, це цей, ну і пішов нахер. Що? Тут не сильно, якщо було б сильно, то... Та ну зараз приїду, зараз, зараз складеться все.
Да, то що.
Так, буду писати таку бумажку, кому интересно, перший раз, по-моєму, таке роблю. Да. Що? Європротокол хотіли скласти, поліцейський, типа, ну, якщо голова прицеп не участвував, типа, голова і пижик, європротокол. Ну, тут приїхали ж рішали от таксиста. Рішали. Ну, ми готові на європротокол, якщо ви простой таксі заплатите. Я кажу, скільки? Десятка. До побачення, кажу, чуєш. Там красить надо, куча всього. Кажу, я з тобою готов поспорити, що завтра це таксі вже буде на лінії полірнуте бочина і все там от ската. Да, я виноват, я не від себе вину не, ну, якби не отрицаю, ну просто. Нахер надо. Кстати, якраз папа в городі був, то папа десь з поліцейськими щось стоїть. Ну таке. Побачимо зараз. Побачимо, що воно буде. Ви обов'язково все узнаєте. Ну що, вісім вечора, я качаю воздух. Чек дали. Штраф як в двадцятому году був вісімсот з чим-то. вісімсот тридцять, вісімсот п'ятдесят так і є. Через три-чотири тижні суд в мене. Та таке. Їду до Вітальончика, зараз заправимося. Зараз папа шкодою, так скажем, насос підключить, бо Віталя йому не влазить, полтони в лівий бак. Він в правий собі закачав. Зараз правого мені викачає, йому шкодою прикуримо, бо до акумуляторів не достає. Та й таке. Обидно, досадно. Но буває. Це не саме страшне, що, на, що може бути. Як мій Віталюнчик каже, треба тобі в церкву сходити. І ще знаєте, що хорошо? Що пік не було, я цьому таксисту кажу, пік не було справа сняті на колесі, бо могли б скрити того пежика. А ще, типа, його представитель приїхав. Вот, смотри, на реєстраторі ти без поворота бив. Кажу, друг, кажу, а в таксиста був пасажир, який казав, що бачив поворот. Пасажир бачив, що я зарані включив поворот. Каже, він їхав з поворотом, аж потім почав перестраюватися. Ну, пасажир уїхав, бо йому на роботу треба було. Друге таксі забрало. А я ж цьому водителю кажу, дядько, скажіть, кажу, що пасажир казав, ну, типа, типа одному із співвласників цих пижиків на таксі. Кажу, скажіть, що пасажир сказав. То що вже казати, типа, вже все зроблено. Зашибись, да? Ну чо? Летим дальше, польот нормальний. Таким образом перекачуємо. Шланга длинна Вітальйончика. Зараз раз перекачали і летим домой.
Ну що, всі подивилися мої вчорашні приключення. вісім часов почти що ми виїхали. Вітальончик у нас спереді. Я поки з заправки виїхав. Ну, коротше, він там перед кольцом стояв. Летим. Хотів би почути вашу думку щодо мого вчорашнього інцидента. Не знаю, от чесно. Буду казати, як є, блін. Показуємо все по правді. Не знаю чого, я сам таксував, і недавно таксував, і раніше таксував. Ну, якби такою хернею не займався, мені в таксистах не нравиться, коли він спішить на заказ, він хераче, тобі моргає, блядь, уступи, бо я нахуй розіб'юсь, ну спішу. А коли він не спішить, він в лівому ряду, от по проспекту Героїв України, дві полоси в лівому ряду їде тридцять сорок, тридцять сорок, йому похер. Я вважаю, це неправильно, є правий ряд, свали туди. Приїхали поліцейські три чоловіка, вони ж там пішли до нього, до цього е, таксиста ж. А один став возле мене, ну, поліцейський каже, що там, ну, типа, питає, каже, ну, так і так, кажу, блін, така ситуація, перестраюсь, кажу, мертва зона. Він каже, как задолбали, ну, по-русски, да, сказав, ну, якось сразу по-русски, потім перейшов на суржик, не знаю. Каже, как задолбали эти таксисты, постоянно с ними проблемы. Ну, якби отак каже. <laughs> Така була думка поліцейського, а потім Вітальончик, ну, в мене ж не вийшло приїхати до спринтера заправлятися, там Саня ж, Віталя приїхав заправлятися, Саня цей каже, а де ж, ну, брат? Віталя каже, та, блядь, ззаді мене їхав таксі черкнув. Ну, Віталя вже був на практиці, чуть розстояння більше в нас було. Каже, таксі черкнув. Ну, той Саня теж. Задовбали ці, блядь, таксисти, бо я так поняв, що Саня теж десь спринтером черкав таксиста, чи таксисти. Ну, коротше, я не знаю, чому така думка. Я, блін, кожного своя професія, кожен займається як може, но... Я й вчора казав, де приїхав, типа, рішала, рішала от таксиста, який там почав розказувати, десять тисяч, е, давай за простой, і тоді європротокол напишемо. Та кажу, йди нахер, кажу, давай, пишемо як положено, там і все, ніякого європротокола. Хоча там не сильні повреждення, ну не суть, повреждення є повреждення. То рішала год за рулем, і він починає розказувати. Кажу, що ти розказуєш? Кажу, у нас в Миколаєві не можуть їздити. Ти включиш поворот, будь то грузова, будь то легкова, тебе хер хто пропустить, хер. В Одесі, в Одесі респект водителям. Ми, ну, я вже года два не був там грузовой, ну півтора. Но ти включаєш поворот і тебе, блядь, перша, втора не пустить, третя обязательно пустить. Мені так це нравиться. Ну, якось отак. А ще був тож прикол, я не знаю, розказав, не розказав. О, на Матвіївку ТЦКшники стоять, блядь. Е, щас приїду блокпост і включусь далі. Е, продовжимо. Трошки відвлікся, бо якраз поки знімав, папа дзвонив, нам було папі перезвонити. Не знаю, казав, не казав, їдемо зранку о восьмій, бо щас приїдемо, на обід загрузимося. Поки загрузились, поки туди-сюди, Віталій десь скат почав на прицепі підшиплювати, наверно, з-під штуцера, ну побачимо, підспустив, не підспустив, може підкачаємо скат. Е, та й будемо Нарушати. На ніч воно і движуха вже буде на вечір менша, і ніяких не транспортників нікого не буде. Ну, коротше. Е, та, ми без перегруза фігачимо. Я, якби, не дуже любитель перегруза. Я не бачу смисла вести перегруз. Да, я чув, що можна порішати зараз. Скільки, скільки стоїть. Ну, смисл получить перегруз, щоб. Ну, коротше, не знаю. Хто у кого виходить, хай тягають. Хоча, якщо б хотіли б з перегрузами порішати все, просто порти б перестали брати, би, як Бруклін, наприклад. І ще десь, я знаю, Чорноморський порт бере без перегруза. Е- Взяли б, зробили так, і все було б good. Но наш народ, я вам скажу, і там би знайшов, як умудриться надурить. Ми в двадцять третьому році возили на Бруклін ячмінь. І теж ж перший раз, ну, на глаз там сипнули, транспортників не було. Я приїжджаю, у мене сорок одна триста. Все, нахер. сорок вісімсот більше не пускаю. Хорошо, у нас було чотири машини, Вітюка тоді прицеп був, ну він там без перегруза не візьме ніяк. З перегрузом не візьме ніяк. Він вигрузив, ми руками відкидували і заїжджали. І тоді, ну, перший раз я навіть не знав, ми тоді тільки на Одесу почали возити. Ми, в принципі, тягали далі без перегруза. Е, а зайшла сепка, пряник наш Ніколаївський, зайшов, в нього там щось в районі сорока п'яти общого було. Тоже не знав, йому херак нахер. Що він робить? Виїжджає на євротерміналі, чіпляє прицеп, заїжджає головою, ну, машиною вигружається, виїжджає, вигрузка швидко тоді йшла. Щось, ну, за ніч ми висипались. Виїжджає, чіпляє прицеп, заїжджає з прицепом. Ну, якось отак було. Наш народ, як то кажеться, везде знайде лазейку. Ну, це вже друга, так скажем, розмова. Е, що ж за таксиста? Не знаю. Казав, не казав, бо не помню. Е, таксист. Е, під, е, вже, так скажем, під кінець оцієї всієї двіжухи, блін, рука болить держать телефон. Під кінець оцієї всієї двіжухи вже поліцейські, ну, вже віддали документи, все. А оцей, типа, рішала де з таксистом, каже: "Ти поворот не включив". Кажу: "Який нахер поворот?" Ну, при перестроєнні, все, диви регістратор. Кажу: "Друг, кажу, що ти дивишся, коли, ну, я, виходить, почав перестраювати, черкаю, і я різко вліво, бо я поняв, що якась херня. Е, ну, естественно, хто розуміє, ти різко вліво, поворот же ж виб'є правий. Е, він типа: "Та ні, дивись, не видно, ти проїхав прям". Кажу: "Ти ж момент не бачиш збоку, що було". А я тут вспоминаю, з таксистом же ж пасажир був, там щось розказував. Кажу таксисту: "А ну ж скажи, що пасажир казав, що бачив, що пасажир бачив, що я їхав з поворотом. І я включив поворот, не включив поворот і повернув. Пасажир казав, що я включив поворот і їхав, я не знаю, скільки там, з поворотом, просто вони плелися там збоку". А я таксисту кажу: "Чого ти не скажеш, кажу, своєму, типа, начальнику чи хазяїну машини?" Таксист: "То яка вже разниця?" Кажу: "Блядь, ну в смысле яка разниця? Ну, пиздец, да? В смысле яка разниця?" Ну, как би отаке. Ну що, вчора вечором, да, воно обидно, воно на все на нерви действує. Вітальон каже: "Блядь, е, тебе надо, каже, в священній воді скупати, чи, каже, посвятить, блін. А що не ходка, то якась херня. Тоді, коли папа їхав, ходка, блін, а в мене там, ну це таке, то внутрішньо сімейне произошло.
Діла. Це прошлу ходку їхали, могли бачити. Палець хіранув, тріщина. Цю ходку це, ну, це не саме страшне, що може бути. Живі та й живі. Так що пишіть свою думку, не забувайте ставити лайки, не забувайте донатить. Мене попросили військові, ну це ви вже, мабуть, побачили. Хто скільки може, скиньте, давайте поможемо хлопцям зібрати на їхню ціль. Так, всім добрий вечір. Вітаю на Ютубі і на Тіктокі, хто де дивиться. Сьогодні буде нестандартне для всіх відео, не про грузові, не про сільхозтехніку, а саме про допомогу. Допомогти треба нашим воїнам, які боронять нашу країну на Харківському напрямку, а саме сто п'ятдесят дев'ятій бригаді. Хлопцям потрібно ЕКОФЛО, а саме зібрати на ЕКОФЛО тридцять тисяч гривень. Реквізити будуть закріплені в Тіктокі, в шапці буде банка, банка Моно, Монобанк. В Ютубі буде в коментарях карта закріплена і ссылка на цей, на Монобанк, на цю банку. А в Тіктокі в шапці профіля. Так що прошу всіх долучитися максимально до збору. Хто скільки може, п'ятдесят-сто гривень, і це вже буде ближе до цілі. Зараз прикріплю відео хлопців. Всім дякую. А, ще попрошу, делайте, пожалуйста, репости, бо це не просто якісь ігрушки. Давайте допоможемо хлопцям якнайшвидше закрити збір.
Бажаю здоров'я! Користуючись нагодою, хочу привітати з Новим роком канал, YouTube канал Агро Миколаївщина, його автора Сергія та всіх його глядачів та підписників. І разом з цим хочу попросити вашої допомоги у зборі на ЕКОФЛО. Наперед всім дякую. Бажаю мирного неба над головою. Слава Україні!
Героям слава!
Хто їздить по Кіровоградській трасі, хто замітив, як у нас ще до Воронцовського повороту, вона ще більш-менш якось їдеш. Але тут Воронцовки вже, грубо говоря, так скажемо, до межі Кропивницького і Миколаївської області. <clears throat> Вона їдеш як, ну, трошки волнами їдеш, машина пригає. Я сразу думав, знаєте, виїхали прошлу ходку, я думав, щось не так з машиною, став, обійшов, все нормально. А потім є же ж там перед Суворовкою до Бузького асфальт просто остався кусочок. Туди вийшов, все нормально. А тут їдеш, ось навіть холодильник цей. Не знаю, замітив хтось це ще чи ні. Цікаво, що з нею бідною стається чи сталося. І да, друге б діло, якщо б хтось там сказав, перегруз винуватий. В основному перегруз ідеш на встречну, правильно? Як правило. А ми щас порожняком ідемо в цю сторону, то якось отак.
Ми з Вітальончиком вже на завантаженні, він, правда, щось став далеко. Не знаю. Слякоть, фіг скаже, що позавчора приїжджали, не могли піднятися, було куча снігу пороставало, а ще туман сідає в сніг. Туман грязнючий, ну да, не чистіший. Так, що в мене по поврежденням покажу. Це, мабуть, було. Ось, бачите, ось. Ось, цей пройшов нормально. Ай, фонаричок бідний. Фонаричок бідний. <laughs> А так ось у мене по поврежденням. Особо нічого. Скат його черкнув. Як я казав, благо, що пік не було, бо піки б вскрили б того пижика походу. Ну таке. Хтось каже, ті піки взагалі треба запретити.
Бляха, нам сьогодні з Вітальйоном фортить. Дощик пустився, таке то пуститься, то пуститься, ну мелкий поки. Ну грузимося. Должні загрузитися, це не страшно, це не лівень такий, щоб прям капець.
Загрузили з Вітальончиком, но не все так гладко, як хотілося. Вітальон не догрузив тонни півтори, бо світ виключили. Ну, це полбіди, ладно, фіг з ним. Елеватор там, ми сюди. Та він тільки тронувся після візіровки вже виїжджать, каже, щось почало пшикати ззаді. Скат ще й внутряк, зараза, на задній, на ведучці. І в таку погоду оцю слякоть, оцю всю хрень. Сейчас надо ставить запаску. Да, конечно. Ну нічого, нічого. Херачим, работаем.
Так, скатик поміняли. Вдвоєм, конечно, це все бистріше, в два рази, так скажем. Слякоть оце що. Короче, все, все про все зайняло сорок минут. Вообще вдвоєм быстріше міняємо, ну ще правий внутряк підкачати рішили. Все одно шланг подкачки докачували, то ой, докачували, доставали, то внутряк. Получається, підкачали. Погода, конечно, туман лягає, такий дощ і туман. Ну і що, може, у нас в Миколаївській області немає туману, дзвонили папі. Може, зараз поки дочурикаємо. Якраз, може, тебе ніде не буде, щоб спокійно їхати, бо я не знаю, казав, не казав, мене сьогодні порожняком остановили. А що, а це, а куди їдете? Кажу, машину продав. Думаю, менше знаєш, крепше спиш. Кажу, машину продав, гоню новому власнику. А що, пустий? Та кажу, да. Фух, ну ладно, їжджай. Ще так остановили, що, виходить, мені треба вліво уходити сразу на світофорі, а він за метрів двадцять-тридцять від світофора, і два ряда колони йдуть, ну короче, еле я виїхав оттуда. Е, І головне, я ж сказав, що пустий, пішов, тук-тук постук, по кузову постукав. Опа, щось не понравилось. Думав, може гружений, знаєте, селітрою, може беги ж стоять не ну, стінка ж то глуха, дзвонка буде, якщо бегами гружений селітрою. Пішов по манометрам, подивився. Все, Що, щось не вийшло, бідолага. Бо сразу такий-то такий, то камера знімає, всі діла. Та хорошо, кажу. І таке, короче. Нічого, котимося, туманисько, не знаю, щас покажу. Бляха, ну от чого камера? Камера трохи не так передає, ну туман крепкий, ще й дощик. Нічого. Колишимось. Головне, що в Миколаївській області не було. Зараз з Кропивницького виїхали до Бобринця. Там після Бобринця теж, по-моєму, вже не должно бути туману. Стали з Вітальончиком чуть розімнятися, то нам ще недалеко осталось. Бляха, хер його зна, що це телефон так херово знімати почав? Чи з камерою щось треба подивитися, блін. Йду до Вітальончика. Зараз товарки заповнимо і поїдемо, бо там нехер доставати. А Вітальончика проблем. Що там, брат? А ми їхали в Кіровограді, такий дощ був бешений. Ключі покажи.
Повен галош води.
<laughs> А ну покажи. Такий дощ бешений, ми ще такого не бачили, дворники не вспівали ну, брати.
Ну.
Йо. <laughs> Це все отсюда.
Ну а откуда?
Ще й ти вдів його трохи?
Да, на бензин на соту.
О, у тебе вже три не робить фонарика.
Вони по очереді.
По очереді.
Зараз вона считає фотки. Фотка один, втора фотка три, третя фотка третя.
Короче, ми вже приїхали до порта, так як в прошлый раз у нас не вийшло, звісно, вигрузитися. Того, що була повітряна, опять був прильот по портам, опять людина загинула. Ну, і за цього колеєчка невеличка, ну нічого страшного, це невелика колейка. Може, зараз, якщо не буде повітряних, должно бути все швидко. Вітальон десь там ззаді, його не видно. Хотів вам показати. Це ж щось з самого утра встав, считайте. вісім виїхали, ну пол сьомого встав. І щось полежать так захотілося. Бах, підірвався, пряник уже проїхав. Я не туди. Вспомнив, мене даже, воно видно, коробочка, синя лампочка світиться. Датчик колейки колись купляв, у мене стояв, як раніше двіжухи було більше. Він працює, виходить, передній уїде. Та я думаю, понятно, всім передній уїде, він почне пищать. Ну, колись так задовбався, вирубався спать, що він пищав, і мені було похеру. Так. Зараз побачимо, кстати, туманець наліг зараза. То є не дуже добре. Бо ці гниди в туман можуть запускати свої шахеди. Так, заведемо поки мана. Послухаємо, буде пищать. Моя оця штучка. Може, вона вже не робоча за скільки времени. Де там вітальйончик? Де вітальйончик? Не видно вітальйончика. А, зеркало воно видно. Оп, загорівся в нього габарит. Так, поставлю поки на паузу вам. Так, ця штучка отак робить. Трошки відвлікся з відосом, бо на магнумі мужик автономку собирав, щось там не запускалось. Ходив, дивився.
Та й виключать не буду, зараз протягнемо. Пруся пряника. Та й, та й все. Хоч поки марю якихось пару минут, хоч сон перебить, уже десять минут. Первого думав вообще уже звізіруємо до цього времени, ну щось вони довго. Тут, як завжди, плити ці капець, нічого нового. Там вообще край плит, і воно ров такий. Надо було показати вам ззаді. Я не знаю, коли це таке произошло. В когось прицеп сильно взяв і прицеп туди впав. Я не знаю, як він бідний його витягнув, ну там така колія була це. Боже, дивіться, от як тут їхати, йоп твою наліво. Оп. Все. Став трохи висунув, бо ну його нафіг край брать. Е, ти чуть смикнувся.
Ось все. Бачили колись таке? Сережа їде, все нормально. Все хорошо. Якийсь канат у нього тут. А ось все витягує дафа. Щось сцеплення. Ман, сука, мощний. Щоб ви понімали, в дафі тридцять п'ять тонн кукурузи. Ох, Сережка пішов, браво. Хуя ти залітає, як?
Нормально, да? Залетел туда.
Демон!
Ну так и надо на скорость было.
Ні, да він би не, не витягнув би просто його. Він витягнув би, але він буксував, я думаю, би. Ні, ну хоча воно в холосту кот, котиться.
Як вам така движуха? Вітальончик трохи сняв. Дафа затягував на підйомник. Бляха, ще щас уб'юсь. Ще й даф, блядь, тридцять п'ять чистого і плюс даф. Ну, не зміг я людині відказати. Попросила людина сцеплення. Вижимний навернувся.
Ну, таким способом. Дивлюся, габарити справа перестали горіти після того, як тягнув. Дивіться. Наділав ділов. А так добра душа, да, чувак гроші тикав, кажу, ні, не взяв. І... Ну нічого, вирівняється, це не саме страшне.
Одним ключом.
Та вирівняємо.
А тут невдобно, бо буртику таке є.
Та вирівняємо, Затя... натягнемо чимось, вирівняємо.
П'ятнадцять.
Ага. Завершився наш черговий рейс з італьйончиком. Е, Їду, ставлю на стоянку мана. Таке, що вам сказати? Все нормально, вигрузились під ранок. Зараз поставлю ман на стоянку, треба зробити ці ліхтарики, щоб по бокам. О, сирена на школьної виє. Е, надо ліхтарики по бокам зробити, щоб світилися, бо передавило. У мене питання йде на дві сторони, коротше. Там той провод якраз передавило. І ночі їхали в туман, якось, знаєте, аж непривично, що не видно нічого по бокам. Е, Зроблю, на провод куплять, ну, нічого страшного, зроблю. Воно просто вся сира, зараз грязь. Ну, коротше, зроблю. Пишіть свою думку про все, про всю двіжуху в нашому, в моєму відео. Ставте лайки, обов'язково коментуйте, підписуйтеся. Для вас стараюся знімати контент. І хочеться бачити, що це не зря. Так що ставте обов'язково лайки. Всім до побачення, мирного неба, до зустрічі.